Наша задача зробити максимально прибутковий портфель. Думаєте, їм страшно не було купувати? Звичайно, було. Тобто, коли почне домінація падати, взагалі по портфелю у нас зараз просадка становить мінус півтора долара. Усім привіт, друзі! Дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику «Мільйон на крипті». Наша задача заробити мільйон гривень, нагадую, для тих, хто взагалі зайшов перший раз на мій YouTube канал, на моє відео. Ми проводимо такий експеримент. На протязі наступного року ми інвестуємо в криптовалюту і наша задача заробити мільйон гривень. Сьогодні я хочу також з вами, друзі, поговорити трошки про психологію, про мотивацію, про медвежий ринок. Також розглянемо графік біткоїна і поговоримо про альтсезон, що взагалі чекати від альткоїнів в цьому році. А перед цим, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам сподобається це відео, то ставте лайк і пишіть коментар. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Так, друзі, для тих, хто вже дивився перше моє відео, то ви пам'ятаєте, що я інвестував в криптовалюти. Я там розповідав, які ми криптовалюти будемо інвестувати, які ми не будемо. І одразу відповім для тих, хто зайшов перший раз на це відео, то ми інвестуємо більш ризиковані, так як наша задача примножити капітал двадцять-тридцять разів. Ми не будемо інвестувати, наприклад, в біткоін, ефір. Я знаю, зараз появляться деякі люди, які будуть писати: ой, та що ти за криптоінвестор, там не інвестуєш в біткоін, ефір, нема в тебе екс ар пі, Cardano. Друзі, нагадую, наша задача зробити максимально прибутковий портфель, тому ми йдемо на цей ризик. Звісно, я знаю, що будуть дивитися люди, в яких там приблизно капітал п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів, а може навіть і більше, то, звичайно, я би не рекомендував купувати ці монети, які я купую. Якщо вам цікаво взагалі, ви хочете зрозуміти, куди ви, куди інвестувати, ви новичок, але маєте великий капітал, внизу під відео є мій телеграм-контакт, то можете мені написати, я вам складу портфель. Якщо у вас капітал там більше п'яти тисяч доларів або десяти, це абсолютно безплатно, бо ну, мені по кайфу цим займатися просто. Якщо у вас там великий капітал, там десять-двадцять тисяч доларів, то, звісно, вам потрібно купувати біткоін основну частину і ефір. Також можна купити ще Cardano, Polkadot, ну тобто вибираєте собі топ десять-п'ятнадцять криптовалют і інвестуєте. Бо так як ми поставили нашу ціль примножити капітал в двадцять-тридцять разів, то ми вимушені йти на цей ризик, інвестувати в більш ризиковані монети. Я думаю, ви зрозуміли це. Так, друзі, я зараз хочу затронути тему психології. Дивіться, зараз у нас відкритий графік Cardano, це прошлий цикл. Для тих, хто взагалі не знає, що це за монета. Це монета, яка з прошлого цикла показала багато іксів. Дивіться, взагалі в вісімнадцятому році монета виходила, коштувала один і три долари. Спускалась на дев'яносто сім відсотків. Зараз багато яких монет також спускались на цей рівень, на дев'яносто сім відсотків, навіть на дев'яносто вісім відсотків падали. І скажіть мені, будь ласка, було тут людям страшно купувати? Звичайно, було. Так само, як і нам зараз страшно купувати наші монети, в які ми інвестуємо, в які я показую куди купувати. Але подивіться, що зробила Cardano потім, наскільки вона виросла процентів. Давайте від дна подивимось. Максимальне значення це сім тисяч чотириста шістдесят чотири проценти, ну, тобто сімдесят чотири ікса приблизно, навіть більше, вісімдесят іксів, дивіться, вісімдесят п'ять. І тепер самі подумайте, ті люди, які тут купували, думаєте, їм страшно не було купувати? Звичайно було, це психологія. І особливо, коли показали ось таку свічку, це був коронадамп, нагадую, звичайно було страшно людям купувати. Так само і зараз нам страшно. Страшно пересидіти ці просадки, медвежий ринок. В любих активах, навіть фондовий ринок, є цикли. Медвежий ринок і бичий ринок. Зараз у нас медвежий ринок, і ми вимушені його перечекати, бо це так само, як пори року. Є зима, є весна, є літо, осінь. Так само і на ринках. Ще, друзі, хочу вам для мотивації також показати. Дивіться, є такі деревця, різниця між цим і цим це приблизно, ну, півтора року. Всі хочуть, звичайно, зразу отакий результат, зразу таке дерево купувати, але ж воно ж дорого коштує, так? Ніхто не хоче взяти листочок посадити і дочекатись. Так само і в інвестиціях. Потрібен на все час, потрібен час на терпіння, і ваше терпіння, і з часом ринок вас відблагодарить. Тому тримайте свої монети крепче і не розстраюйтесь. Так, друзі, я зараз хотів трошки поговорити взагалі пару слів про домінацію сказати при, і про альтсезон. Ви бачите, що ми купуємо зараз альткоїни, і ми, звісно, чекаємо, коли вони хоча б дадуть нам в ближайший час, тобто в цьому році хоча б два ікса. Я відкрив зараз графік домінації. Наша задача дочекатися, коли домінація покаже нам ось таку свічку. Тобто, коли почне домінація падати, і ми побачимо, що альткоїни починають рости, все, ми фіксуємо наші монети, які дали два ікса. Допустимо, ми там купували, пам'ятаю, ді вай ді екс, якщо нам покаже сто процентів прибутку, ми забираємо наші вложені кошти, половину, і половину оставляємо. Тобто у нас залишаються безплатні монети. Бо я нагадую, друзі, що біткоін, коли піде на корекцію, давайте зараз я відкрию графік біткоїна. Дивіться, як бачите, в прошлому циклі, в дев'ятнадцятому році біткоін пішов в ріст і потім скоректувався. І зараз я вам покажу, як поводили себе альткоїни. Давайте відкриємо то ж, то же саме Cardano, яке ми тільки що дивились з вами. Як бачили, біткоін не оновив свій лой, а дивіться, що було з альткоїном. Бачите, як Cardano потім просіла. Вона оновила свій лой, який тут був. І можна було, звичайно, тут ще докупитися. Тобто, якщо ми зараз побачимо з вами якийсь такий ріст, якщо нам дадуть ще ринок дасть два ікса, то ми заберемо наші вложені і дочекаємося, коли монети скоректуються. І там, там будемо вже докуповувати. Через то я показую, що ми не купуємо на всі сто доларів кожен місяць, а тридцять доларів ми з вами залишаємо ось якраз на цю просадку. Тобто на сімдесят купуємо, а на тридцять залишаємо. Якраз на цю корекцію, яка буде, надіюсь, в кінці цього року. І давайте, друзі, зараз розглянемо графік по біткоїну, пару слів скажу. Дивіться, у нас тут образувалась на днівному таймфреймі фігура бичий флаг. І я показував уже, до речі, це в своєму телеграм-каналі. Дивіться, потенціал цієї фігури – це приблизно тридцять вісім тисяч доларів.
І якщо ми подивимось по Smart Money, я вже робив також огляд по Smart Money, то якраз тридцять вісім тисяч доларів це у нас буде наступний ордер блок. Тобто це зона крупного ігрока тут знаходиться. Якраз я тут чекаю, коли біткоін почне коректуватися, і альткоїни вже покажуть якийсь альтсезон маленький, надіюсь, так і воно буде. Так, все, друзі, хватить води, давайте переходимо до наших інвестицій, до нашого експерименту. Так, друзі, дивіться, останній раз ми інвестували сто доларів з вами, тобто сімдесят, якщо бути точніше, тридцять доларів ми, звичайно, залишили. Монети ми купляли D Y D X, Aptos, Mina, Hashflow і Gala. Який результат нам показали? Як бачимо, D Y D X у нас зараз в невеликому плюсі, Aptos у нас мінус один долар, Mina мінус півтора долара і Hashflow найбільше просів на п'ятнадцять відсотків, це два і три долари. Gala бачимо зараз трошки невеликому плюсі. Взагалі по портфелю у нас зараз просадка становить мінус півтора долара або мінус один шістдесят два процента. Як бачите, три з половиною тисячі проінвестовано і просадка п'ятдесят сім гривень. Наша задача, друзі, щоб ось тут було мільйон. Я думаю, ми з вами це зробимо. Так, друзі, все, переходимо до наших інвестицій. І перша монета, яку ми будемо додавати в свій портфель, це Chia Network. Капіталізації двісті сімдесят сім мільйонів доларів. І коштує вона зараз тридцять дев'ять доларів, трошки підросла. Давайте відкриємо зараз її графік. Як бачимо, зараз вона знаходиться від своїх хаїв. Якщо хаї считати тисячу шістсот доларів, то зараз вона знаходиться на дев'яносто сім відсотків від своїх хаїв. Досить таки цікавий проект, я на нього робив огляд. Я не буду зараз багато про це говорити. Давайте зробимо нашу покупку ікс сі ейч. Зможете собі зайти подивитися на моєму каналі, там все я розповідав. Так, друзі, переходимо сюди, нажимаємо Market і купуємо на п'ятнадцять доларів. Давайте напишемо п'ятнадцять зараз. Провіряємо. Order successfully. Давайте нажмемо Trade. Все, бачимо нуль. Тут пише ціна тридцять дев'ять доларів. Це середня ціна. І пише нуль тридцять шість Chia у нас. Так, одна покупочка є. Давайте її запишемо одразу. Add transaction. тридцять п'ять. Так, додати транзакцію. До речі, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, найближчим часом, протягом одної-двох неділь, я скину повністю весь список, які монети я буду купувати для цього проекту. Також там будуть позначені цілі для кожної монети, тобто це буде максимально сочна інформація для новачків. Тому вся інформація буде в Телеграмі. І так, наступна монетка у нас буде Біко або Biconomy. Давайте подивимось. Я про цей проект ще огляду не робив, але він буде скоро. Чекайте, бо не встигаю, реально не встигаю все робити. Так, він знаходиться на сто сімдесят четвертому місці. Як бачимо, капа в нього двісті одинадцять мільйонів. Проект ризикований, але побачимо, що з цього вийде. Так, Біко. Подивимось, наскільки він скоректувався від своїх хаїв. Так, я так розумію, це в нього було п'ятнадцять доларів. Давайте подивимось. То від своїх хаїв зараз монета також торгується на дев'яносто сім відсотків. Переходимо сюди, пишемо Біко. Вибираємо Market, Total п'ятнадцять доларів. Trade History. Тут дивіться, у нас середня ціна сорок центів і тридцять п'ять монет. Давайте одразу запишемо тридцять п'ятдесят п'ять. І наступна монетка. Наступна монета у нас Flow. Дивіться, Flow був у нас по сорок два долара. І зараз максимально він коректувався на дев'яносто вісім відсотків. Виглядає реально як якийсь скам. І зараз по текущій це дев'яносто сім відсотків корекція. Тобто по одному доларі коштувало сорок два, зараз один. Звичайно, друзі, це може бути скам, і вона може ніколи не вирости, може отак от і все. А може, звісно, показати ось такий результат. Маркет вибираємо п'ятнадцять. Так, у нас вийшло чотирнадцять шістдесят чотири монети. Одразу записуємо їх. Друзі, наступна монета буде Calamari Network. Дивіться, капіталізація п'ять мільйонів доларів. Зразу скажу, монета високого ризику, але ми будемо інвестувати в неї як звичайну монету. Чому я так рішив? Зараз я вам покажу чому. Я подивився на графік, і мені дуже сподобався графік. Дивіться, що мені сподобалось. Максимально в неї була приблизно по десять-дванадцять центів, вроді би як. І мінімальна це була нуль нуль сімнадцять. Це ось це накопичення. Дивіться, скільки воно по часу триває. Давайте до сьогоднішнього дня. Це виходить триста тридцять сім днів. Майже рік монета знаходиться в ось цій зоні. І для мене це сигнал. Це мені показує, що тут є накопичення. Тим, тим паче ви бачите, що тут є такі імпульси. Це, на мою думку, я так вважаю, що це загрузка крупного ігрока. Є там також багато монет, які були в прошлому циклі, так само накопичувались і показали дуже бешений результат. Друзі, це експеримент, тому ризикуємо і записуємо її також. Інвестуємо. Давайте. Пишемо К М А. Самому дуже цікаво, як воно взагалі все це вийде. Як бачите, у нас вийшло на п'ятнадцять доларів, це сім тисяч п'ятсот двадцять дві монети. От би було б добре, якби вона по одному доларі була, да? <laughs> Давайте запис-, записуємо. Так, друзі, і наступна монетка з високоризикованих – це монетка Star Atlas. Це ми сюди проінвестуємо десять доларів всього лиш, так як це є високого ризику. Дивіться, вона була, вона падала в нас на дев'яносто, майже на дев'яносто дев'ять відсотків. І зараз вона знаходиться дев'яносто вісім відсотків торгується. Високий ризик, тому така маленька ц-, сума десять доларів. Так, все, ми закупилися. Давайте зараз тепер дивимося на наш кошельок. Провіряємо, чи все у нас є, те, що ми купили. Дивіться, у нас шістдесят п'ять доларів. Е, у нас має бути шістдесят, але п'ять доларів це, звичайно, я залишив на комісії. Так, дивіться, ми Flow купили сьогодні, Chia, потім ми купили Atlas, Calamari Network і Biconomy. Так, все на місці. І давайте одразу запишемо наші тридцять доларів також в наш портфель, щоб було все видно. І, друзі, скоріше всього, це відео вийде сьогодні в нас дванадцяте, це відео вийде, може, завтра, тринадцятого або чотирнадцятого числа. Тому, щоб бути в курсі, які я монети купую, підписуйтесь на мій телеграм, бо в телеграм я одразу показую, які я монети купую, щоб ви не пропускали цього. Що ж, друзі, інвестицію ми нашу зробили, це друга інвестиція. Нагадую, що ми маємо загально проінвестувати, це півтори тисячі доларів. Зараз ми проінвестували всього двісті.
Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео і цей контент, і цей формат, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк. І, до речі, пишіть коментарі, якісь питання, які вас цікавлять, і в наступному відео я повідповідаю на ці коментарі. Все, друзі, дякую за перегляд, всім до зустрічі!